Емоційний інтелект не про те, як стати розумнішим, вона про те, як залишитися людиною. Гоулман, американський психолог і журналіст The New York Times, перевернув уявлення про успіх і розуміння самого себе. Він показав, життя визначається не тим, як ми мислимо, а тим, як ми відчуваємо і що робимо зі своїми почуттями. Інтелект без емоцій – сліпий, емоції без розуму – хаотичні. Справжня мудрість народжується тоді, коли ці два світи діють у гармонії. Ключові ідеї книги. Що таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це здатність усвідомлювати власні емоції, керувати ними, мотивувати себе, відчувати інших і будувати гармонійні стосунки. Голман ставить радикальне питання. А що як найважливіше не те, наскільки ми розумні, а те, наскільки ми вміємо розуміти себе та інших? Дитинство – колиска емоційної зрілості. Дитина вчиться емоціям ще до того, як навчиться говорити. Коли батьки реагують із розумінням, вона засвоює саморегуляцію. Коли почуття ігнорують, виростає дорослий, який або вибухає, або тікає від себе. Сім'я – перша школа емоційного інтелекту, де дитина вчиться мови обличчя, тону серця і пауз між словами. П'ять складових емоційного інтелекту. Самоусвідомлення – розуміння власних емоцій у моменті. Саморегуляція – вміння керувати імпульсами. Мотивація – внутрішня сила рухатися вперед попри труднощі. Емпатія – здатність відчувати інших. Соціальні навички – уміння будувати зв'язки та вирішувати конфлікти. Емоційна неграмотність суспільства. Голман говорить про кризу сучасного світу: ми вчимося ходити, рахувати, продавати, але не відчувати. Розумні люди губляться у власних емоціях, вигорають, руйнують стосунки. Тому автор мріє про нову освіту, де діти поряд із математикою вчитимуть співчуття, слухання, співпрацю. Емоційний інтелект – це вакцина проти насильства, байдужості і холодності світу.
Мозок і серце – союз чи битва. У центрі мозку є маленька зона, мигдалеподібне тіло, своєрідна емоційна тривожна кнопка. Вона миттєво реагує на небезпеку ще до того, як логіка встигає щось обміркувати. Саме через це ми іноді зриваємося. Емоції перехоплюють кермо у розуму. Голман пояснює, емоції не вороги логіки, а її старші брати. Гнів захищає, страх попереджає, любов об'єднує. Наше завдання – чути їхній голос, але не ставати їхнім рабом. Емпатія як основа моралі. Моральність неможлива без емоцій. Саме емпатія – серце совісті. Ми не можемо завдати болю тому, чию біль відчуваємо. Коли ж втрачаємо зв'язок із власними почуттями, стаємо небезпечними, бо не відчуваємо наслідків своїх дій. Емоційна зрілість – це не просто навичка, а етична сила, що тримає суспільство в рівновазі. Чому це важливо? У роботі лідери з високим емоційним інтелектом краще керують командами, адаптуються, вирішують конфлікти. У стосунках емпатія створює глибші стабільні зв'язки. У навчанні діти з розвиненим емоційним інтелектом мають вищу концентрацію і самооцінку. У здоров'ї контроль емоцій знижує стрес і підтримує фізичне благополуччя. Емоційний інтелект можна розвивати. Він не вроджений. Це м'яз, який росте від практики. Через уважність, щирі розмови, співпереживання, через просте запитання до себе. Що я зараз відчуваю? Чому? З цього моменту починається внутрішня свобода. Голман вірить, майбутнє належить тим, хто не лише розуміє алгоритми, а й розуміє людей. Світ машин потребує не надлюдей, а справжніх, уважних, співчутливих, емоційно грамотних. Ми не можемо вимкнути свої емоції, але можемо навчитися грати з ними в унісон, бо розум без серця холодний, а серце без розуму